Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи може ФОП, платник єдиного податку, використовувати кошти з підприємницького рахунку для власних потреб? Таке питання доволі часто є дискусом як серед підприємців, консультантів, так і серед податківців. А отже, проаналізуємо роз'яснення, яке на цьому тижні вийшло від податківців Івано-Франківщини. Надаючи консультацію, податківці звернулися до основного документу Національного банку. Це є інструкція, якою затверджено положення про емісію платіжних інструментів, або, як ми звикли їх називати, платіжних карток. Проаналізувавши чимало норм, податківці прийшли висновку, якого ми з вами зараз і розглянемо. Відповідно до абзацу 3 пункту 24 розділу 1 інструкції 162 забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізичних осіб, що відкриваються для власних потреб для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької чи незалежної професійної діяльності. За поточними платіжними рахунками в національній валюті фізичних осіб-резидентів здійснюються платіжні операції відповідно до умов договору та вимог законодавства, які не пов'язані зі здійсненням підприємництва або незалежної професійної діяльності. Тобто заборони міститься на використання особистих карток для підприємницької діяльності або отримання підприємницьких доходів на особисті картки. Аналізуючи норми 162 інструкції, податківці дійшли висновку, що ФОП, платник єдиного податку, має право вільно користуватися коштами для власних потреб з поточного рахунку, який відкритий для здійснення підприємницької діяльності за умови сплати всіх податків, зборів та інших платежів, передбачених чинним законодавством, коштів, отриманих від підприємницької діяльності. Тобто, фактично, податківці протрактували роз'яснення фахівців Національного банку. Саме інструкція 162 не забороняє використовувати платіжну картку, яка емітована до підприємницького рахунку, або, як ми її називаємо, ключ до рахунку, використовувати цю картку для оплати власних потреб фізичної особи, подорожувати, відпустки, лікування, комірне, звичайне споживання в супермаркетах. Так, це можливо, але завжди. Чому виникають дискуси? Тому що є багато ризиків. У податківців завжди є бажання щось перевірити непрямими методами. Саме тому завжди в цій ситуації рекомендовано застереження таке, да? Якщо ви використовуєте платіжну картку ключ до рахунку, до підприємницького рахунку в особистий цілях завжди убезпечувати податкові ризики. Тобто, яку картку краще використати? Особисту, яка емітована на фізичну особу, чи ключ до рахунку, яка емітована до підприємницького рахунку, завжди треба оцінювати свою систему оподаткування, види діяльності, що ви купуєте, наскільки те, що ви оплачуєте, перетинається з вашою господарською діяльністю. Тобто користаємось консультацією податківців, звісно, упереджуючи індивідуальні податкові ризики.